Так, вітаю. І сьогодні ми навпаки, на відміну від минулого уроку, навчимося з двійкової системи переводити десяткову. А що нам для цього треба? Нам для цього треба число в двійковій системі. Тобто там 1, 0, 1, 0, 1, 0. І табличка зі степенями двійки. Раптом хтось її не пам'ятає. До 10 степені. Що ми робимо? Ми рахуємо, скільки цифр в нашому числі двійковому. У нас раз, 2, 3, 4, 5, 6. От нам треба шоста степінь двойки. Із-за того, що вони починаються з нульової, шоста степінь двойки буде п'ятою. От можете перерахувати, якщо не впевнені. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 2 в п'ятій степені буде у нас шостою цифрою. І вона завжди буде, тобто двійкове число завжди починається з одинички. І от в нашому випадку це 2 в п'ятій степені. Потім ми додаємо до нього всі одинички, які є, і йдемо по черзі. Тобто наступна цифра це менше, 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 менше степень двойки. Тобто, якщо найбільше 2 в п'ятій, то далі буде 2 в четвертій, 2 в третій і так далі. Ось у нас другим іде 0. Ось у нас йде другим 0. Це 2 в четвертій степені. Якщо там 0, значить чого немає, не треба писати. Далі йде 2 в третій степені, одиничка, тобто воно є. Значить, плюс 2 в третій степені. Одиничку пишемо, число в двойку в цій степені, нолик не пишемо. От, наприклад, 2 в другій степені немає, а 2 в першій степені є. Плюс 2 в першій степені. 2 в нульовій знову немає. От у нас і вийшло, що у нас 3 одинички і 3 двойки в степені. В п'ятій, в третій і в першій. Тепер перетворюємо їх на відповідні числа. 2 в п'ятій степені у нас 32, 2 в третій степені у нас 8, і 2 в першій степені у нас 2. Тепер просто це треба додати. 8 плюс 32 40, плюс 2 42. І вийшло, що 1, 0, 1, 0, 1, 0 це 42. І так із двійкової системи комп'ютер переводить в десяткову систему, причому працює з будь-яким числом. Все, пробуємо.